Я відчула, що я помираю, і я просто зробила вибір.
Він зробив тисячі прогнозів, багато з яких справдилися. 80% усіх пророцтв збувалися. Він передбачив початок завершення Другої світової війни. Під воду підуть великі території, більшість Англії, прибережні регіони Росії та Японії. Знайдуть залишки записів з секретними знаннями. Де зараз знаходиться ваша душа? А чому і з якою метою посилають на землю пророків, які попереджають людей про майбутнє? Поява загубленої Атлантиди може стати катастрофічною для людства.
Люди не зможуть перебігти, сховатись від цієї події.
На Далекому Сході в Сибіру будуть рости банани і манго, а простір Південної Африки покриє суцільний лід. Друзі, мої вітання! Сьогодні у нашому ефірі неймовірна АЙА, яку ви чекали, яку ви запрошували, яку ви питали, коли вже, коли вже з'явиться АЙА в ефірі, адже ви маєте так багато питань до АЙЇ, зрештою, як і я. Тому, Аєчка, я рада вас бачити, чути сьогодні. І в нас ще дуже важлива тема, дуже важлива. І тільки ви зможете нам допомогти сьогодні в ній розібратися.
Так, я дуже-дуже рада вас знову бачити, відчувати своїм серцем. І обов'язково поділюсь тим чистим знанням, яке є в моїй свідомості.
Я прочитаю запитання від своєї глядачки. Потім я прочитаю пророцтво одне дуже важливе, дуже відомої людини, яку всі глядачі наші знають це точно, а потім ми з вами проведемо ченнелінг. Оксана, доброго дня, мене звати Юля. Я дякую вам за вашу працю. Завдяки вам та вашим гостям я досі не зійшла з розуму. Мало того, я шукаю своє я та шукаю Бога в собі. Я знайшла в інтернеті інформацію про американського ясновидця Едгара Кейсі. Багато його пророцтв здійснилося, багато ще ні. Він пророкував війну в Україні з 14-го року і до 29-го року. Тут так в повідомленні написано, потім я попросила свою дівчинку, помічницю мені допомогти, вона знайшла мені пророцтво Едгара Кейсі. Зараз я їх маю довідку, я їх прочитаю, і ми з Аєю сконтактуємо. Ви зможете сьогодні сконтактувати з Едгаром Кейсі?
Можна, кажуть, мені дозволяють.
Дуже дякую вам, це чудово. Отже, довідка, друзі, що хто не знає, має дізнатися. Відомий американський пророк Едгар Кейсі на початку минулого століття передбачив агресію Росії проти України та розповів, чим закінчиться війна і що чекає на світ після цього. У ХХ сторіччі в США жив і працював знаменитий ясновидець та цілитель Едгар Кейсі. Він зробив тисячі прогнозів, багато з яких справдилися. Він передбачив початок завершення Другої світової війни. Також Кейсі передбачив початок війни в Україні. У 38-му році він зробив пророцтво про майбутню війну в Європі, яка розпочнеться з України, і в ній братимуть участь багато країн, що призведе до загибелі мільйонів людей. Він тоді сказав, що війна розпочнеться у 14-му році. Так і сталося, коли Росія окупувала Крим та розв'язала війну на сході України. Кейсі підкреслював, що ця війна закінчиться миттєво і після неї настане період миру та процвітання. Україна стане однією з найрозвиненіших країн Європи.
І крім того, Кейсі багато говорив про глобальне потепління, розвиток технологій, а також світові економічні кризи майбутнього. До речі, я знала Едгара Кейсі, але з іншого боку, чесно кажучи, я його пророцтва не досліджувала і не знала, що він аж таке говорив. Мені була цікава його особистість, тому що його ще називали пророком, який спить. У снах до нього приходила інформація, як зцілювати людину конкретно. Він не був доктором, а йому приходили рецепти. І люди, які користувалися його порадами, зцілювалися, до нього приходили черги величезні були, що він провів цей сеанс. А я чому деяким людям у вісні, наприклад, приходить інформація, а деяким, наприклад, вам може приходити інформація просто тут і зараз? Чому такий поділ? Всесвіт як обирає тих людей, як їм давати цю інформацію?
Ну, у сні легше буває людині прийняти інформацію, тому що активний розум тоді відпочиває і легше завантажити інформацію і знання. Але так само людина має бути готова дотягнути, тобто зранку не забути про це, а дотягнути до фізичної реальності і проявити те, що робив він. У мене це просто сталося, ну, просто вже з такою свідомістю я прийшла. Звичайно, вона розкривалася, ну, зразу прийшла з такою свідомістю, коли ти просто знаєш, бачиш, чуєш.
А у вас був запит на те, щоб знати, бачити, чути, чи це сталося само собою?
У мене був запит, щоб я це не бачила, не чула <laughs> і я не хотіла. Я хотіла бути нормальною людиною. Це було моєю величезною проблемою більше ніж 30 років життя.
Ви хотіли закрити і не хотіли, щоб це було, але не закрилось. Чому?
Це неможливо, воно закрилось на якийсь час, я не користувалась, тому що, ну, це не дуже, скажімо так, приємно, коли ти куди дивишся всюди серцем, свідомістю, і ти бачиш, ну, бачиш душу людину повністю, знаєш все, там, бачиш, що вона відчуває, як вона там і бреше. Ну, переважна більшість людей поки що ще так живуть. І це не дуже приємно, тому я хотіла це забрати. Воно не закрилось, тому що я відчула, що якщо я, або я, просто дійшов такий момент, або я живу така, як я є, і я боялася, що суспільство мене не прийме таку, як я розуміла, що воно мене може не прийняти, або я така, як я є, або я помру. От я дійшла до такого стану, тому що я більше не змогла притворятися, бути не собою. Це неможливо.
Ви дуже цікаво розказали, тому що я собі згадую інформацію теж про одного пророка, який бачив майбутнє і дуже чітко попадав, а потім якось настав такий час, що він вважав, що він недостойний давати ці пророцтва, що це може робити тільки Бог, а хто він такий. Тобто пройшов такий момент, коли він почав в цьому сумніватися і припинив про це говорити. В результаті він осліп.
І коли він відновив свою діяльність, це було його призначенням, давати людям інформацію, зір до нього повернувся. І ви сказали фразу «або я така, як є, або мене нема, і я помру». І чомусь так часто Всесвіт дає людям, або ти використовуєш свій дар, або ти починаєш хворіти, або так ти йдеш з цього життя. Тобто немає права не використовувати свій дар.
Так, мені так само і монах передав через людину, що передається жінці, вона або віддає людям, що вона прийшла і дарує, або вона помре, вона піде з життя. Якщо їй Бог дав, вона має це подарувати. Тобто, ну, так священник, не священник, монах на своїй мові сказав, що це великий гріх. От, не дарувати те, для чого ти прийшла і хто ти є. І я дійсно почала дуже сильно хворіти, ще сильніше, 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 мені ставало погано-погано.
Згадайте наш ефір, нещодавно ми зняли з ведичним астрологом Алакхом Ніраджаном. Інформація була про призначення, про виконання свого призначення, і він чітко сказав, всі мають виконувати свою дхарму. Інакше це не зовсім позитивно і весело для вашого життя, вашої долі. І сам він особисто, коли він почав виконувати своє призначення, позбувся невиліковної хвороби. Сталося диво в його житті. Тому це дуже важливо. Друзі, виконуйте своє призначення, відчувайте свій дар, не ховайте, не закопуйте і не бійтеся. Порада від Аї, адже ви подолали страх, страх, що вас засудять, що будуть кидати тапками, помідорами і всім іншим, чим тільки можна і не можна. Яким чином ви це зробили? Що допомогло вам стати такою непереможною і про себе заявити? Не боятись.
Ну, Бог, от його зв'язок, просто я відчула, що я помираю. І я просто зробила вибір. От просто дійшла до такої стадії, що мені стало все рівно. Мій розум дуже сильно мене лякав, тому що це Західна Україна, це церковний егрегор сильний, це все традиції. І тут я зі своїми ченнелінгами, які там читають тисячі людей. Ну, тобто ви розумієте, що про мене говорили в свій час. Тепер, звичайно, вони так не говорять, <laughs> але тому що я це вже пройшла, це було давно. Але так, це суспільство, все, що не піддається, скажімо так, поясненню більшості людей, рахується чимось поганим, негативним і не сприймається тими людьми, які ще не дійшли до цього своєю свідомістю.
Відверто кажучи, у моєму житті було багато містичних історій, які я досі так і не зміг пояснити. Можливо, я колись і стану експертом каналу «Мій світ», але наразі золоті прикраси ручної роботи зі змістом шукайте у нашій крамниці «Мій світ» в Instagram. Посилання в описі. Далі мова піде про ченелінг або ченелінг.
Для багатьох людей взагалі це було невідоме слово, але АЙА цим займається вже ого-го скільки років, а скільки часу ви вже практикуєте?
Ну, ченнелінг з 12-го року.
Тобто це скільки? Ну, 12 років.
Тоді було реально страшно з таким вийти до людей і заявити про це. Ви реально смілива жінка. Друзі, хто ще не має тої сміливості, ви можете, дивлячись на Аю, взяти цю частку цього позитиву, цього руху вперед прямо зараз у нашому ефірі і отримати цю силу. Я впевнена, тому що знаєте, що нам глядачі пишуть? От я подивилася на Аю, все, і я така сама, як вона стала. Я так само реагую. Знаєте, дуже часто, на кого ти медитуєш, тим ти і стаєш. І це абсолютно правда і істина. Тому, друзі, медитуйте на Аю, хочете сміливості, відважності. Сьогодні ви можете отримати цей аспект. Переходимо до пророцтв. Оскільки Едгар Кейсі дав дозвіл на контакт, і він вже зараз з нами, так, ми можемо пройтися по тих всіх пророцтвах, які в мене... А може раптом тут не його пророцтва, знаєте, як так часто інформації в інтернеті багато, можуть вигадати, дописати.
Пророцтво його. Він каже, моє. Я прийшов з певним рівнем свідомості, люди не готові були так само, як і до тебе, АЙА. Але я це видавав все потрошки, не все зразу. Але вони так само засуджували мене, кидали словесно камінням. Але я все витримав, тому що був з Богом і знав істину. Мені це не страшно. Ну, вже тепер тим більше.
Де зараз знаходиться ваша душа?
Моя душа вже зараз знаходиться в вищих вимірах. Чи готується для переродження? Ні, я навряд чи буду перероджуватись. Я зараз як наставник для землі допомагаю землі переходити переход, таким як я, як ви, щоб вони перейшли в інший вимір. П'ятий вимір, четвертий-п'ятий.
А чому і з якою метою посилають на землю пророків, які попереджають людей про майбутнє?
З метою покращення і виходу їх зі своїх ілюзій та підтримки, попередження тих негативних трансформаційних та необхідних подій, які стаються під час таких глобальних змін. Це необхідні події для Землі, руйнування старого світу і побудова нового і нової ери людей і богів. Людей в цьому людській подобі, як ви зараз бачите, не буде зовсім.
Оскільки ми отримуємо від вас пророцтва, чи значить це, що ми можемо змінити їх?
Не можете і можете. Що змінити можна кожна людина, змінюючись сама і будучи творцем. Вона так, є і в вільному творінні, але загалом ні.
Тоді переходимо до ваших пророцтв. Перше пророцтво – затоплення Північної Європи. Під воду підуть великі території, більшість Англії, прибережні регіони Росії та Японії.
Воно збудеться, я казав вам, на протязі 10-15 років.
До 20 точно.
До 20?
До 20 років точно.
Наступна тема досить цікава. Катастрофічна поява Атлантиди, це має відбутися і коли це має відбутися?
Вона підніметься для вас, Атлантида, ви її побачите. Через років 5 це стане можливим для деяких людей. Вони її побачать. Не всі зможуть це побачити. Хтось піде вже зцілення. Але це буде феєричне згадування про те, хто ви є.
А чому, власне, поява загубленої Атлантиди може стати катастрофічною для людства?
Тому що з землі піднімляться певні глиби свідомості, енергій, і це може спричинити певні руйнування певних континентів. Японія піде під землю, під воду, частково так, частково так. Це поступовий процес, щось раптово, щось поступово піде. Люди не зможуть перебігти, сховатись від цієї події.
Наступне пророцтво, третє, яке в мене тут у списку, на території Єгипту знайдуть залишки записів з секретними знаннями. І я хотіла відразу уточнити, що це за такі секретні знання.
Знайдуть. Знайдуть про те, що світ – ілюзія, про те, що світ, який побудований, йому не так багато років, як вам здається. Він насправді набагато молодший, цей світ, ніж вам здається. І час зовсім плине по-інакшому, ніж вам здається. Не так довго, як ви собі це придумали. Тобто зараз все відбувається. Навіть Атланти, тобто Атлантида, це все існує зараз прямо і зараз тільки в паралельних реальностях. І ці реальності відкриються для тих, хто відкриється для Бога своїм серцем. Тобто Богу люди, ви зможете просто бачити різні реальності, будете з ними спілкуватись, налаштовуватись і співтворити, співпрацювати з іншими цивілізаціями.
Тобто ми можемо переходити із реальності в реальність, як ніби відкрили одні двері, зайшли, а там вже інша реальність.
Можете, це легко, це дуже легко, ви це зрозумієте і усвідомите. І дуже скоро це почнете робити самі.
А що для цього треба людині зробити, щоб їй такий дар відкрився?
Перейти свідомістю в п'ятий, хоча б в п'ятий вимір. І ви побачите те, що не бачили раніше.
А як це зробити?
Ще одні двері. Шлях через Творця, через нашу вищу свідомість. Відкритись для своєї вищої свідомості, вона відкриває любі двері, любі портали. Це дуже легко і просто. Не так складно, як вам здається. Ви просто зараз сидите за закритими дверима третього виміру.
Його не існує насправді. Це ілюзія.
Четвертий пункт пророцтва говорить про те, що руйнування мегаполісів США через землетруси зникнуть Нью-Йорк, Мехіко, Лос-Анджелес і Сан-Франциско. Чи так це саме відбудеться?
Це правда, це чиста правда, так і буде. Не так скоро, як кажуть, можливо, трішки пізніше. 12-15 років сильних трансформацій. До 5 років дуже сильні зміни на рівні планет, на рівні Америки, зміни президентів, якісь раптові уходи президентів, тобто дуже якісь часті активні зміни влади запустять якісь необратимі процеси.
Дуже багато інформації про зміну клімату, і також тут в пророцтві є інформація про те, що ближче до 21 століття клімат Землі дуже зміниться. На Далекому Сході, в Сибіру, будуть рости банани і манго, а простір Південної Африки покриє суцільний лід.
Він зміниться настільки сильно, що ви не зможете жити в тих частинах світу, де зараз тепло. Там буде холодно. Йде повна переполюсовка, про що й говорилося завжди і заздалегідь.
А який клімат буде в Україні?
Потепління глобальне по всій території.
Ще цікавий текст про Китай. Він стане провідною супердержавою, яка колонізує разом з американцями і росіянами місяць, а потім Марс. Завершиться процес у 3000 році за допомогою цивілізацій інших галактик.
Цей прогноз не зовсім точний. Китай щезне, він не стане супердержавою, оскільки його населення, свідомість китайців досить низька еволюційно. Тому це неможливий процес на даному етапі розвитку людей та еволюції.
Він не зовсім точний, він не ваш, чи зовсім не точно його переклали?
Він мій, але не точно його зрозуміли.
Так, добре, тоді запитання, чи правда, що люди колонізують місяць, а потім Марс?
Так буде. Але не всі, якась частина.
І нам в цьому допоможуть цивілізації з інших галактик. Що це за цивілізації?
Ну, це дружні цивілізації, які будуть допомагати нам в розвитку і допомагати завершувати війни, катаклізми проходити.
Вони будуть нам пропонувати варіанти проживання на різних планетах.
Яке в нас цікаве майбутнє. І ще один пункт, який мене зацікавив, а тут йдеться про те, що люди будуть жити 800 і більше років. За рахунок чого є така можливість?
Так, це можливо, але з іншими замінами тіл. Коли лишається твоя свідомість, як на флешці, і просто міняти тіло. Це такі новітні технології, це буде можливо.
Тут ще був такий пункт, коли ми говорили про Єгипет, що там будуть відкриті якісь секретні знання, щось буде знайдено. Можливо, ця інформація якраз і стане причиною того, що люди зможуть жити 800 і більше років.
І ця інформація, і багато іншої інформації для вас відкриється, ви будете знати і бачити те, що ніколи не бачили, навіть собі не могли уявити. Ви тільки входите зараз, робите перші кроки в нове. Ви навіть не уявляєте, що ви будете бачити і відчувати своїми очима.
Дуже цікаво і інтригуюче. Щодо затоплень та руйнувань територій, це буде наслідком сьогоднішньої згубної діяльності людей на природу?
І не тільки. Люди будуть далі поводити себе нечемно, багато з них будуть мати результати своєї праці. На жаль, не всі люди готові до змін.
Ще мені моя помічниця написала, що 80% усіх пророцтв Кейсі збувалися, тобто тільки одне з 5 його пророцтв виявилося невірним. Я хотіла запитати, як би Едгар Кейсі сам би оцінив погрішність в своїх пророцтвах.
Бог не дає нам знати зразу все. Я так само помилявся для того, щоб ви все не знали, щоб ми все не знали, щоб люди не могли підготуватися, до чого неможливо підготуватися, а почали змінюватися. Щоб це не викликало у них страх та паніку. Бог мене вів так, щоб можна було казати те, що тільки можна було казати.
Дякую. Можливо, зараз ви би хотіли передати щось для нас, для українців, можливо, якісь поради для пришвидшення закінчення війни в Україні. І, зрештою, все, що ви хочете сказати, ми готові слухати.
Не бійтесь, війна закінчиться несподівано дуже скоро. Вам необхідно стати, просвітлитись, стати прикладом. Потрібно так, щоб ця війна вас зробила краще, ніж ви були. І тоді цей екзамен пройдете і будете жити щасливо і процвітати.
Дякую вам, АЙА, дякую, Едгар Кейсі.
Це було дуже цікаво. Як ви себе почуваєте після цього ченелінгу?
Він не проста людина, він там духовний наставник, дійсно. Він там виглядає, між іншим, як мудрець, старець, енергетично так от виглядає. Але він мені дійсно показав, що не всі пророцтва його, ну, прям на 100%, тому що це і не можна ні в якому разі. Тобто це так, якби ти мусиш дати певні програми людям, що вони можуть змінити, скажімо так, да? Щоб над чим треба попрацювати. Тобто, і прям не щось таке жахливе не програмується прям дуже.
І, мабуть, таки ще якийсь відсоток є, коли людина своєю силою волі, своїм наміром, своїми молитвами може щось відвернути, чогось уникнути, тому дається той відсоток похибки, що не збулося. Так, не збулося, бо людина приклала максимум зусиль для того, щоб це не збулося.
Так, і це слава Богу. Тобто це так як стимул, знаєте, стимул для того, щоб ми змінювалися, тому що ми все одно маємо цей відсоток волі, де ми можемо змінитися. Це дуже, дуже неймовірно. Ну, такий дуже цікавий персонаж. Він такий теж прийшов як індіго, така космічна душа, такий, він, знаєте, такий, як, ну, він сам такий в одинокості якийсь такий.
А енергія яка в нього? Така потужна, важка, сильна чи навпаки?
Потужна енергія, широка енергія, не така легесенька, маленька, весела, ні, це не про то, не про нього.
І він вибрав не приходити на цю землю, бо дізнався про всі ці пророцтва і вирішив схитрити і більше вже не реінкарнувати. Саме тому, так?
Так, а ви тут розбирайтесь самі. <laughs> Ні, він нам допомагає там зверху, особливо там хто з ним. Ну, тобто він все одно дав певну підтримку, він свою місію виконав, він дав певну підтримку, що, куди, там, тобто зафіксував те, що мало то доснулося до нього. І він це передав людству, і все.
До речі, ми там класно говорили про Єгипет, я запитувала про це пророцтво і згадую, що ми з вами говорили, що ви дуже добре знаєтеся на Єгипті, там були, і в попередніх реінкарнаціях ви там були. А можливо, це ви заховали якісь засекретили таємні знання в Єгипті?
Я їздила і в ретрити в Єгипті, і я, між іншим, все по стінах читала. Я, виявляється, знаю цю мову їхню. Я все просто стояла і читала.
Тобто ви в цьому втіленні приїхали в Єгипет, побачили написи іншими мовами і відразу змогли це прочитати і зрозуміти.
Так. Зразу прочитала, я своїм учням передавала, так, і потім там ще, і я ще побачила, мене там навіть ченнелінг був, я ще побачила там лабораторії, як дітей створювали.
Відкриття на нас чекають серйозні і потужні. Це ви працювали в тих лабораторіях? Ви дітей створювали?
<laughs> Ну, я допомагала в цьому, тому що так, нам треба було багато тут дітей створити.
От. Але є діти з божественним кодом, а є не з божественним, тому що оцю нашу енергію божественну, тобто в божественні душі закидали старі, ну не то, що старі, не старі, а негативні коди з інших цивілізацій, з нижніх цивілізацій. І тому нам треба було створити і передати на землю зоряний посів. І ми робили цей зоряний посів, створювали ті душі, які зараз пробуджуються, які зараз нас слухають. Ви думаєте, ви хто? Ви зоряний посів. Ви не просто душі.
Звісно, що кожен, хто зараз нас слухає, він вважає себе таким і що це справді про нього мова йде. А дехто думає, а як же зрозуміти, я такий чи ні?
Дуже просто. Якщо вам резонує Творець, якщо ви відрізняєтесь від звичайних людей, якщо вам завжди цікава тема Бога, езотерики, ви змінюєтесь, ви бачите, відчуваєте світ інакше, ви 100% зоряна душа і зоряний посів, який прийшов на землю для пробудження людства. Тобто ми основні портали, які створюють на землі енергетичні потоки, і земля пробуджується. Мається на увазі не земля сама, а людство. І всі низькі енергії, всі ті якраз, хто накидав нам старі коди, хто накидав нам ДНК жахливе, руйнівне, то, що ми такі злі поробилися. От якраз цей перехід для того, щоб оці всі суті згоріли в пламені божественному і очистилась земля від цієї нечисті всієї.
Друзі, на цій оптимістичній ноті я завершую наш ефір. Я дякую усім зірковим душам, які завжди разом з нами, які підтримують, лайкають, коментять, поширюють наші відео. Я дякую нашій зірці АЙЇ, яка завжди знайде час для того, щоб прийти до мене до ефіру, поговорити зі мною, з моїми глядачами. І зрештою, я кажу усім, хто хоче, щоб його питання озвучили наступного разу в ефірі, написати його під цим відео обов'язково. Крім того, ще важлива тема. Якщо вас цікавлять якісь пророцтва, про які ми ще не встигли поговорити у нашому ефірі, провести ченнелінг з якоюсь видатною особистістю, також вкажіть, будь ласка, в коментарях усіх цих людей і усі пророцтва, про які ви би хотіли поговорити у найближчому майбутньому. Дякую вам, АЙА, дякую усім глядачам, усіх благ вам і до наступних зустрічей.
До наступних зустрічей. Я також дуже рада була вас бачити, дуже люблю ваш канал, ваших глядачів. Ми вже як одна сім'я, слава Богу. Це дуже-дуже радує мене.
Це дивовижне відео. Переходьте на канал «Містична історія» та дивіться.
Як відбувається процес зв'язування з богами?
Не дивлячись на те, що я рідновір, я дуже часто спілкуюся, скажімо, з тим же Ісусом.
Можуть щось зробити, можуть навіть на свої щось курські зробити.
Я 7 років відпрацював на ліквідації наслідків аварії, а на самій станції працював з першого блоку. Дуже добре знаю, що таке проблеми на атомній станції. Я знаходжусь в стані характерника. Це постійна готовність до протидії злу.
Чи правда, що діти обирають батьків?
Не так просто буде народити дитину, душа буде спілкуватися з майбутніми батьками там десь біля 3 років.
Як захистити своїх дітей?
Тисніть на зображення, яке з'явилося, або шукайте посилання в описі та у першому коментарі. Ви щасливі та здорові люди, а наша рідна Україна – переможець.